В останні тижні урядова команда на чолі з президентом Володимиром Зеленським активно працювала над тим, аби укласти вигідну, рівноправну і справедливу для України угоду щодо економічного партнерства зі Сполученими Штатами Америки. Така угода цього тижня була підписана. Це історичне досягнення, яке чітко вкладається в ширшу програму посилення України, забезпечення миру і нашої безпеки. Угода про створення спільного з США інвестиційного фонду відбудови – це одночасно про те, як нам захистити країну зараз і створити платформу довгострокового партнерства з найбільшою економікою світу на майбутнє. Для України важливо не просто завершити цю війну, а досягти справедливого миру, який наступить після цього. Це означає масштабне відновлення за принципом «краще, ніж було». Це означає членство в ЄС. Це означає сильну економіку, засновану на інноваціях та розвиненому оборонно-промисловому комплексі. Сильна економіка разом зі стратегічними партнерствами зі США, Європою, Великою Британією, Канадою та Західним світом стане найкращою гарантією нашої безпеки. Зараз для нас важливо продовжити юридично-дипломатичну роботу, підписати технічні угоди, які нададуть конкретний інструментарій для реалізації партнерства із США. Але важливо і інше. Ця угода дозволить нам краще захищати країну тут і зараз, краще захищати наше небо завдяки американським системам ППО, краще захищати нашу землю завдяки сучасному озброєнню. Ця угода також сигнал кремлівському режиму, що США залишаються з Україною і готові нас підтримувати. А відбудова України буде здійснюватись разом із тими, хто зараз допомагає нам оборонятись. Ми вже сьогодні реалізуємо швидке відновлення, пріоритети визначені – це житло. Уряд вкладає десятки мільярдів гривень в його будівництво, ремонти та відновлення. Це енергетика, захищена, децентралізована, чиста. Це нова економічна політика, заснована на підтримці українських виробників та створенні доданої вартості в Україні. Це критична інфраструктура, тепло, вода, газ, транспорт. Це інвестиції в людський капітал, бо саме люди будуть в центрі нашого відновлення. Сьогодні приймаємо рішення щодо подальших інвестицій в освіту та нашу спроможність здійснювати відбудову.